І з нами на зв'язку зараз Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр із інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, вітаємо.
Вітаю.
Ну, власне, з квітня міжнародний реєстр збитків, завданих Україні російською війною, буде вже відкритий для заяв від постраждалих. А що було зроблено для того, щоб цей реєстр запрацював?
Так, дійсно, у травні минулого року Рада Європи створила міжнародний реєстр збитків, і в квітні вже буде можливість українців передати в цей реєстр через Дію. Це буде окрема нова послуга в Дії, передати інформацію в цей реєстр. І в першу чергу можна буде передати інформацію про пошкоджене майно, тобто та послуга, яка сьогодні вже працює в Україні, можна буде поділитися цією інформацією з цим реєстром, і по факту мільйони українців вже зможуть передати інформацію. Це дуже важливо, тому що, по суті, це буде така цифрова фіксація всіх збитків і доказів для того, щоб в подальшому Росія відповіла за все те, що вона зробила на території нашої країни.
В Мін'юсті зазначили, що Дія виступатиме посередником між національними реєстрами і міжнародним. А як саме відбуватиметься це посередництво?
Це буде, по суті, електронний сервіс в Дії, де для українців, в яких там на першому кроці пошкоджене майно, які сьогодні, наприклад, користуються послугою єВідновлення, вони зможуть авторизуватися в Дії і подати через Дію в цей реєстр інформацію, яка так автоматично буде підтягуватися про пошкоджене майно, передати, тобто підписати згоду на передачу цієї інформації в цей реєстр. І вже в цьому реєстрі буде в подальшому фіксуватися ця інформація для того, щоб наші міжнародні партнери, Рада Європи, офіс, який відкрився, змогли працювати над механізмами там репарацій, компенсацій.
Пане Михайле, давайте про інші нововведення, які, зокрема, і Мінцифри зараз започатковує і тим самим радуючи українців. Після останнього оновлення в Дії з'явилися освітні документи. А це зручно, це швидко. Цього, напевно, очікували, але чи все спрацювало так, як планувалося? Тому що, ну, до прикладу, своїх документів про середню освіту я не побачив.
По-перше, всім потрібно оновити Дію, це новий функціонал, і тоді документи повинні з'явитися автоматично. Відображення, конверсія відображення досить висока, але все-таки є випадки, коли деякі документи не відображаються. Зазвичай це стосується, коли документи були отримані до 1999-2000-х років, і іноді інформація вносилася з якоюсь помилкою. Так буває в електронних сервісах. Для цього потрібно написати в службу підтримки, і наша команда допоможе верифікувати цю інформацію і відобразити документи. Але в цілому досить висока конверсія відображення, і багато українців зараз отримали інформацію про ту освіту, яку вони отримали. А взагалі хочу сказати, що якраз кілька днів тому ми перетнули межу 100 мільйонів документів, відображених в Дії, це різних документів.
Тобто цифрова держава продовжує активно розвиватися, і нас чекає ще багато нових сервісів в цьому році.
Уточню, чи задоволені ви фідбеком від українців після того, як в дії з'явилися освітні документи?
Нам завжди хочеться, щоб конверсія відображення була 100%, але в цілому дуже багато ми бачили постів, і наш моніторинг показує, що багато українців задоволені цією послугою. Але в першу чергу це дуже важливо для українців, які з тимчасово окупованої території, і вони покидали свої домівки взагалі без документів, і вони їх там залишили і не знають, в якому вони стані знаходяться. Це для українців гарантія, що вони, коли вони бачать документи в дії, вони знають, що вони є в електронному реєстрі, що їх можна відновити або можна використовувати тепер електронні документи. Тому це така пов'язана з війною послуга, яка є на сьогоднішній момент досить важливою для великої, на жаль, кількості українців.
Але Максим Зборовський свої документи в дії не побачив про середню освіту, тому що школу закінчував до 2000 року. Я б хотіла запитати вас, пане Михайло, що плануєте додати в дію найближчим часом, що на черзі? Тому що коли канал «Рада» нещодавно робив ефір з Інституту Шалімова, ми говорили з представниками Центру трансплант-координації, і, зокрема, вони говорять про те, що їхня мрія, щоб в дію додався автоматичний підпис заповіту на власні органи, тобто посмертне донорство. Тобто, можливо, цей момент ви будете розробляти і зараз його озвучите, можливо, інші.
Ця послуга також є моєю мрією. Потрібно там пройти певні нормативні ще бар'єри, які є, але я про це вже говорив і дійсно також вважаю, що ця послуга є важливою. Але в найближчий час ми запустимо кабінет пацієнта і медичні пуш-повідомлення в дії. Це надасть можливість, це дуже важливо з точки збереження персональних даних в медичній системі. Тобто ви будете бачити, отримати пуш-повідомлення, коли будете ваш аккаунт, по суті, буде взаємодіяти в медичній системі. І це збереження і коштів, це і зручність. По-друге, онлайн-шлюб. Ми над ним активно працюємо, і це там перші такі важливі нотаріальні дії, які будуть відбуватися завдяки дії. Тому що там електронний нотаріат взагалі також це пов'язано із війною, що багато людей, да, знаходяться там в чоловік, дружина може бути за кордоном, наприклад, і потрібно підписати якісь документи. Ну, тобто багато життєвих ситуацій є. Також це розмитнення авто. Насправді там ми чекаємо тільки голосування в парламенті цього закону. Це антикорупційний важливий законопроект, але після цього з'явиться послуга досить зручна в дії. Послуги для ветеранів. Ми над цим активно працюємо. Актові записи цивільного стану. Це, по суті, свідоцтво про шлюб і також важливий документ, які були втрачені у великій кількості українців. Також досить скоро будемо запускати. І дія підпис для юридичних осіб. Ось це все, що в найближчий час ми тільки запустимо, але, звичайно, що у нас там набагато більше послуг, над якими ми працюємо.
Відтепер зареєструватися на національний мультипредметний тест можна теж буде через Дію. Розкажіть, будь ласка, який алгоритм дій для вступників?
Український центр оцінювання якості інтегрував сервіси Дії. Це тепер дійсно зручніше українцям зареєструватися на національний мультипредметний тест. Там є дві по факту функції. Це перша авторизація, шеринг документів. Не потрібно вводити багато там інформації, а можна в кілька кліків поширити її з Дії. І при подальших авторизаціях також використовувати Дія підпис, тобто там, який є достатньо інноваційним, сучасним і зручним. Тому всі абітурієнти, випускники, вони зможуть скористатися Дією і авторизуватися, і в подальшому використовувати платформу в кілька кліків.
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок, знайшли час. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації України, був на прямому зв'язку в національному марафоні «ЄдиніНовини».